Друзі, вітаю! Ви на каналі у Юлі Хомяк, і я до вас сьогодні з ось такою купою подарунків. Хто знає, нещодавно в мене був день народження 1 червня, і, звісно, було дуже багато подаруночків. Всім, всім, всім дуже велике дякую. Ще я в тижні буду показувати також деякі подарунки, які мені приїхали. Але от сьогодні, саме сьогодні я вирішила зняти відео. Відео, знаєте, подяку моєї феєчки. Якщо ви думаєте, що оця велика-велика купа подарунків це <laughs> від декількох людей, ні, це від Наталочки. Наталочка, і я хочу, знаєте, зразу ж і подякувати її чоловіку. Володимир, величезне вам дякую. Дякую, що ви є у Наталочки. Напевно, ось так правильно буде сказати. Поясню. Наталочка моя вже подруга, <laughs> моя вишивальна фея, яка мене просто одарює подарунками. Ви вже, напевно, хто підписаний на мене, бачили, я вже відкривала від неї купу подаруночків на день народження моєї донечки ще приїжджали мені. Ну, і також були, знаєте, запаковані подаруночки, дуже-дуже вдячна. І, знаєте, і в той раз запаковував її чоловік, бо Наталочка знаходиться во Франції на зараз, а її чоловік Володимир знаходиться в Одесі. І оце ж він все спаковує. Я просто, не знаю, знову ж таки, величезний уклін і дякую, це просто неймовірно, знаєте, отримати просто подарунок або отримати отак все запаковане. Ну, я не знаю. Ми вчора з Наталочкою списувалися, вона каже, напевно, що нічого не буде запаковано, тож, Наталочка, тобі, мабуть, це буде також сюрприз, все запаковане. Я відкриваю дві коробки, такі великі коробки до мене приїхали, я відкриваю, а тут ось така краса. Ну, як я можу втриматися і не почати знімати відео? Мені ж дуже хочеться заглянути, а тут же ж все запаковано так, що і глазочок не підлізе, і ніяк же ж неможливо подивитися, що ж там. І ви розумієте, тому я вирішила отак, попрохала донечку пограти з молодшою. І кажу, все, я пішла знімати, бо не терплячка, я взагалі така людина, що мені прям все завжди цікаво, а тут, ну, уявіть собі, уявіть мої відчуття, як мені хочеться зазирнути і побачити, що ж там. Тож, давайте разом з вами відкриємо. Я навіть не знаю, з чого й почати. Ось цей такий подаруночок, прям такий важкенький, я його наприкінці відкрию. Ну, давайте ось цей синенький, дуже-дуже гарний. Я взяла з собою ножиці, бо я розумію, що, можливо, там в мене будуть труднощі для того, щоб відкрити. Отже, поїхали. Головне це записати одним кадром, щоб мене ніхто не Потривожив. Так, ну так. Трошечки буде шурхотіння, дівчат, але я хочу, знаєте, емоції всі показати, подякувати цій прекрасній сім'ї за таку увагу. Тому буде ось так. Ого, щось тут так запаковано. Так, далі. Ну, уявіть собі, оце ж треба було все ось так пакувати. Цікаво, що ж там. Оце я була в шоці. Ну, я знала, ми ж з Наталочкою спілкувалися, що буде подарунок. Ну, така купа, я не знаю. Так, як це відкрити? <laughs> Володимир дуже старався. Бачу. <laughs> Дуже-дуже старався так запакувати. Це ж все. Так. О, щось тут, якась чорненька така коробочка. Ага, їй <laughs> не так все й просто, Боже. Я розумію, що вже ви в очікуванні в такому, як і я. Що то за коробочка? Чорна якась коробочка. Так, о, можемо дістати. Так, це вибрасуємо. Ось така коробочка. Цікаво, що там. Якась краса. Ух ти, яка ручка. Клас. Ну, це взагалі. Оце я тепер буду, коли буду щось записувати, буду брати таку ручку і згадувати. Дякую, клас, вона крутезна. Тут ще й, бачите, камінець. Всі знають, що я дуже люблю, щоб все блищало. <laughs> Дякую, крутезно. У мене такої ще жодного разу не було. Ну, бачила я, звісно, в таких футлярах класних. Дивіться, клас. Дуже-дуже-дуже дякую, неочікувано, клас. Я дуже задоволена. Прям тепер така ручка <laughs> має навіть прикрашати кадр, так? Якщо буде лежати ось так. Та тепер можна ножиці не брати, а показувати ось цією ручечкою. Клас, дуже-дуже дякую, супер. Так, ну що, поїхали далі. Так, давайте щось з цього. Тут ще ось такі величенькі відкриємо. Так. Давайте. О, так, ну тут ножиці мені не потрібно, можна і ось так відчинити. Так, щось смачненьке. Бачу, щось дуже смачненьке. Так. Ого, таке важке.
Опа! От так. Печиво. О, це моєї донечки улюблене печиво. Дякую, шоколадне це. Тут трошки не таке. Ми в Варусі купляли. Також такі великі печива, також шоколадні, але не такі. Ці, напевно, смачніші. Тому що в той раз Наталочка також мені відправляла разом з чоловіком своїм, відправляла мені багато смачненького, і все було, ну, набагато <laughs> смачніше. Ну, не знаю, можливо, то із-за того, що це подарунок, знаєте, це все серцем, все це з почуттям все дариться. Не знаю, <laughs> можливо, воно таке звичайне, як і всюду, але воно набагато смачніше і гарніше. Ось таке печиво. Дуже-дуже дякую. Зараз донечка зрадіє, що приїхала така краса. Так, давайте ось це відкриємо. Ось такий конвертик цікавий. Цікаво, що ж тут. Так. Так. Боже, як цікаво. Happy birthday. А що це? Це листівочки чи як? Як це відкривати? Боже. Дівчата, як це відкривати? Це просто так? А. О! Це реально! Я просто в шоці. Дякую. Це я вже реву. Це круто. Дякую, це просто, це космічно класно. У мене була маленька, це прям спогади з дитинства були раніше також такі листівочки, ну не такі, звісно, <laughs> це просто неймовірно. Оце прям топчик. Це я сьогодні буду всім показувати. Я буду <laughs> телефонувати всім і показувати всім своїм кумам, яка мені приїхала листівочка. Ви подивіться, ну це краса. Тортик. Це просто. Ой, я в шоці, клас! Оце взагалі емоції. Клас. Це треба було, напевно, останнім, знаєте, так завершити ось такою листівочкою. Ну, нічого, тим не менш, бачите, вже реву, вже реву, Боже. Що ви робите зі мною? <laughs> Друзі з Одеси. Я уявляю, як ми ото з вами зустрінемося, то буде щось. Дівчата, не буду тиждень, напевно, <laughs> записувати, що я не вишивала, бо це буде щось. <laughs> Ой, так, отакі гарні півонії. Давайте відкривати далі. Я вже не знаю, в мене вже руки тремтять. <laughs> Що ж буде далі? Боже, скільки емоцій. Я не знаю. У мене вже сьогодні не день народження, але відчуття, чесно кажучи, набагато краще, <laughs> ніж були на день народження. Я просто... Це щось.
О, та листівочка, <laughs> це щось. Опа. Так, в мене аж слюнька пішла. Що це таке смачненьке? Так, це такі, ну, напевно, це такі печива. Клас, я такого в житті не бачила. Ну так, я думаю, що це такі печива, ось такі смачненькі. Ну, я вам потім скажу. Ну, я думаю, нам сподобається. Клас, дуже дякую. Знаєте, я взагалі люблю щось таке незвичне спробувати. Так, ви знаєте, я і вишивки, так, щось новий набір, то мені треба. І так само і в їжі. Щось новеньке для мене це супер класно, супер цікаво і з величезним задоволенням буду куштувати. Ай, ну ту дієту, коли такі подарунки. Яка різниця? Чи то дуже важливо, чи що та дієта. Так, щось в мене вже упало. Так, <laughs> боже, я не можу, у мене емоції, дівчата, вірите? Трошки шуршу знову. Забуваю за те, що я знімаю, трошечки шурхотю. Так, далі, що відкривати? Залишається ось такий великий, ось такий великий і ось ці два також не маленькі. Ну, давайте ось ці орхідеї гарнюні відкриємо. Обожнюю орхідеї. У мене є декілька квітів. І там деякі вже почали навіть після прильоту в квартиру, ж хвилювалася, що вони не будуть квітнути, але одна квіточка все ж таки квітла. А ну дивіться, ви <laughs> швидше, чим я, дивіться. Так, ви перші, потім я. Опаньки, улюблений шоколад. Не кажу, що я знаю цю фірму, але улюблений молочний з горіхом, міндаль. Це просто попадання, <laughs> як можна сказати, в ціль. Дуже дякую. З величезним задоволенням 200-грамову пачку упрем всією <laughs> сім'єю. Клас. Дуже-дуже дякую. Знаю точно, що це дуже смачні будуть шоколадочки ось ці. Так. І ух ти, а я такого не знаю. А що це таке? А це, напевно, цукерочки. Я буду відкривати. Це такі цукерочки, яких я взагалі не бачила ніколи. Прям такі цікаві. Так. Шоколад зі карамель. Шоколад з карамелью. Ух ти, дивіться. Оце прям цікаво. Обов'язково будемо смакувати. Сьогодні прям будемо смакувати, а завтра вже знову дієта. А сьогодні будемо смакувати. Дуже-дуже-дуже величезне дякую, крутяк. Так, далі, дівчата. Ну що, поїхали вже з цього. І потім перейдемо до наступних. Так, відкриваємо. Це ж треба було такі пакетики ось ці всі знайти, отак запакувати. Я просто, Наталочка, в тебе найкращий <laughs> чоловік. А ну, дивіться, дівчата, що то таке?
А, я знаю, що то. <laughs> Я знаю, що це. Це кавуська. Обожнюю каву. Я та людина, яка п'є каву 6 разів на день. Дуже дякую. Це прям супер. З цукерочками кавусю з величезним задоволенням буду пити. Прям дуже круто. Дякую, дякую. Так, і що ж це таке? Манго? В той раз був інжир, а сьогодні манго. Клас. Інжир був, до речі, не пам'ятаю, я вам казала, що буду розповідати, не пам'ятаю, казала чи ні. Наталочки я писала, що інжир був дуже смачненький. А це манго, також впевнена, що він буде смачненький, з великим задоволенням можна навіть <laughs> вишивати і собі жувати ці фруктики. Дуже-дуже-дуже дякую. Боже, скільки смачненького, скільки цікавенького. А в мене ота листівочка в голові, чесно кажучи. Так, дівчата, ну що, лишається два. Два таких ого-го яких подаруночка. <laughs> Ну, я не знаю, з якого починати. Оцей такий прям важкий-важкий, цей полегше, але я думаю, що тут якісь ниточки. Воно не дуже видно, знаєте, папір <laughs> від мережки, я так розумію. Ну, давайте відкривати цей. А потім вже перейду до того, бо там я взагалі не знаю, що там може бути. Так, відкриваємо, відкриваємо. Трошки шуршу, вибачайте. Та-да-дам! Опа! Набір. А я не знаю цього виробника. Дезінг, Bubble G Дезінг. Я не знаю цього виробника. Дякую. Буду знайомитися. Така абетка. У мене, до речі, немає жодної абетки вишивки. Клас. Така морський такий сюжет дуже цікавий. Ну, мені цікаво спробувати. О, які ниточки. Дивіться, дівчата, які класні ниточки, органайзер. Клас. Я такого виробника не знаю. Цікаво. Хто, звідки, <laughs> хто ти є. Але, ну, напевно, він такий неважкий буде. Обов'язково буду вишивати. Ви знаєте, що я подаруночки з величезним задоволенням нікуди, ніколи не діваю. Обов'язково буду вишивати. І крутяк, буде мені така згадка величезна про Наталочку і її чоловіку. Тим паче, ну, дівчата, Одеса. Ну, звісно, <laughs> морське щось. Треба буде потім колись вишити і сфотографуватися разом. Так, ну що ви, ще там щось є? Боже, Dimensions.
<laughs> Яка краса! О, це, конечно. Це, мені здається, раритетіще. Боже, який він гарний. Наталочка, як ти таку красу мені віддала? Ти що? Це просто, це... О, Боже. Дивіться на ці ниточки, це страмінчик. Я вишивала страмін з великим задоволенням. Він вишивається легко в плані того, що, ну, знаєте, треба шити, якщо ви вишиваєте страмін, Боже, це краса просто, я хочу. Я хочу його вишивати. Коли ти вишиваєш страмін, треба у Dimensions не по сусідськи вишивати, а саме по прев'ю. От тоді все класно, все класно тоді видно і все вкладається. Боже, ну це крутяк, він просто неймовірний. Я така рада, я не знаю, просто він крутезний. Дякую. З величезним <laughs> задоволенням буду його вишивати, ну це краса, дивіться. Ви уявіть, коли він буде відшитий, це щось буде нереально. Що, іще щось? <laughs> Ти що? Дівчатка, там ще два набори. Ого, та в мене ж не юбілей, Наталочка, ти що? Боже. О, Господи. Мілхіл. Дякую. Це про те, що я завжди мілхіли отримую в подарунок. Чому? Чому ви хочете мені дарувати мілхіли? Він прекрасний. <laughs> Він прекрасний. Так, ну я, напевно, б хотіла подивитися ниточки. О, дивіться, який бісер. Багато так бісеру, ось такі ниточки. Так, ми можемо так відкрити. О, дивіться, в мене такого нема. Дуже-дуже дякую. Це, бачите, тут жолудь, напевно, що десь він тут заховався. А, ось він. О, жолудь оцей буде пришиватися. Круто! Клас! Дуже-дуже гарний, з величезним задоволенням буду його відшивати. Крутезний. От знаєте, коли я побачила його, я зразу подумала за те, що хотіла би зробити знову собі скриньку. От класно, от мені здається, такий сюжет для скриньки, прям те, що треба. А я, до речі, думала собі замовити знову скриньку і щось вишити. Але з тих мілхілів, що в мене є, я так подивилася, ну не знаю, там такі будинки, то таке себе, ну воно якби не дуже підходить. А ось цей прям буде дуже-дуже дякую. Дуже задоволена. Так, ну і що, дівчата, ви це бачите? Ви це бачите? Цих мішок? Ви бачите? Бо я бачу. Це крутяк. Ну, точно мені треба мішки, це вже мені <laughs> Наталочка вже намікає, що давай вже вишивай хоч якихось мішок. Ось такі, бачите, ниточки тут гарні.
Sunset. Це дочірна. Ні, це, напевно, що правильно сказати, Dimensions. Раніше був Sunset. Бачите, ось така тканинка. Ну, тут, напевно, що не повна зашивка, можна буде підібрати якусь тканинку, замінити на рівномірочку. І вишивати ось такого красення. Класний такий, цікавий. Мені здається, він буде вишиватися не дуже важко. Треба буде побачити, подивитися, перенабір пошукати. І клас, дуже-дуже дякую. Прям, оце, звісно, я не знаю, як можна було стільки всього надарити. Ти що? Ну що, дівчата, <laughs> давайте перейдемо до ось цього. Я просто вражена, я просто не знаю, за що мені, я починаю заїкатися, за що мені стільки краси, стільки подарунків. Я в шоці. Ну що, відкриваємо. Що ще тут? Добий мене називається. Так. Та-да-да-да-дам. Та-да-да-да-дам. Ну, звісно, і ще ж папір. <laughs> Ну, звісно, ну що це? Це дуже буде легко відкрити і побачити. Так. Ну, цей же можна одірвати. Та ладно. Реально? Це те, що я думаю. Це те, що я мріяла. Напевно, я казала колись десь відео. Я балакала про це, дівчата, чи що? Звідки? <laughs> Оце ти в мене питала за колір. Дівчата, я розумію, що це. Це, ви зрозуміли, це листівки, план-лист для відео. Відео для каналу YouTube, готові роботи, це блокнот, планер. Боже, ото тепер до мене. <gasps> Іменний! Боже, оце капець. Дякую. Я знову реву. Як можна таку красу? Де ти замовляла таку красу? Я не бачила ще такого. Він такий приємний. Тепер я розумію, ось ця ручечка, вона дуже буде тут пасувати, дуже до цього планера. Правильно називається же ж планер ці блокнотики? Дівчат, о, реально! Це ж <laughs> моя аватарка в Ютубі, дівчата. О Боже, <laughs> я в шоці. Я просто в шоці. А що це так, тут таке? Якісь проекти. Ну тут, мені здається, мені розглядати вже мій проект, моя назва. Ну, тут, мабуть, слова для мене.
Дуже-дуже дякую. Просто, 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 просто це щось. Сумісні відшиви. <laughs> У мене ж... А оце взагалі, я просто, ну, я не знаю, я не очікувала. Ні, я оце не очікувала. А коли ще побачила і це, це щось. Реально, дівчата, це такий шикарний подарунок. Я навіть... Так, тут же ж вони відкриваються. Це просто шикардосний палітра DMC. Це подарунок із подарунків. Не знаю. Ну, ні, звісно, кожний <laughs> подарунок сьогодні був крутим. Ой, тут ще є такий зіп-пакетик, можна тут щось класти. Дівчата, я просто в шоці. Дякую, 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 Наталочка, ти просто мене вразила. Це неймовірно, просто неймовірні емоції, неймовірні, я не знаю, <laughs> сльози, ну, мабуть. Я посміхалася вже скільки, ну, більше ніж 20 хвилин, і це дуже-дуже круто. Емоції переповнюють. Я очікувала, але не от таку купу. Це просто величезна купа подарунків, неймовірних подарунків, і кожен із них <laughs> підібраний настільки, що в мене нема слів. Дякую, дякую, що ти з'явилася в моєму житті, що ти дивишся мене, я не знаю. Просто ми обов'язково мусимо зустрітися, це точно. Ну і я помню вересень. <laughs> Це зрозуміло. Тож, величезне, величезне дякую, дівчата. Порадійте, будь ласка, зі мною. Ось такі неймовірно крутезні подаруночки до мене приїхали. І це від двох людей. <laughs> Від Наталочки і Володимира, її чоловіка. Дякую, дякую, дякую вам, сердечко від мене. Ви в мене найкращі.